Ми починаємо з теми, яка у всіх на вустах – загроза теракту на ЗАЕС. Наразі на Запорізькій атомній електростанції не було зафіксовано вибухів. За даними Укргідрометцентру, радіаційний фон на території України перебуває в межах норми. Рівень води у ставку охолоджувача ЗАЕС стабільний, він становить, зокрема, 16,5 метрів. Про це повідомили в Енергоатомі. Ну і попри підрив окупантами греблі Каховської ГЕС, ситуація залишається контрольованою. В той же час окупанти готують найближчим часом провокацію на території Запорізької атомної електростанції. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. На зовнішній крівлі 3-го та 4-го енергоблоків ЗАЕС розміщені сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Про це попередили в Генштабі. Водночас російські пропагандисти влаштували дезінформаційну кампанію. Росатом звинуватив Україну у нібито підготовці теракту на станції, яку російські терористи самі ж окупували ще 4 березня минулого року. У Збройних силах України наголосили, що вони не порушують норми міжнародного гуманітарного права, відстежують ситуацію і готові діяти за будь-яких умов. Жодна провокація ворога не пройде, запевнили у Генштабі. Ну і ще додам, що міжнародна спільнота має відреагувати на теракт на Запорізькій АЕС, до якого може вдатися Росія, наголосив на цьому президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому відеозверненні.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший.
Почули заяву президента Володимира Зеленського, а у нас вже разом із нами на зв'язку з нашою студією Олексій Толкачов, екс-голова громадської ради Державної інспекції ядерного регулювання. Пане Олексію, вітаю вас у цій порі.
Доброї ночі.
Так, дякую, що доєдналися такої пізньої години. Я одразу хотів би зацитувати слова речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона зазначила, що коли йдеться про атомну станцію, то довкола неї не повинні вестися жодні бойові дії. Якось так звучить це ніби і по-новому, да? Але вже нагадаю, що більше року станція під окупацією. Також нагадаю, що були висловлювання багатьох лідерів багатьох країн на різних континентах. Не будемо навіть перелічувати. Але врешті ситуація залишається надскладною, дедалі погіршується, напевно, так будемо говорити, з огляду на те, що відбувалося в медійному полі протягом останніх двох днів. Як ви для себе сприймаєте цю інформацію? Це розгін ІПСО, це фейки, це нагнітання чи це реальна загроза?
Цю ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції я більше сприймаю як нагнітання, але це нагнітання необхідне для того, щоб міжнародна спільнота доволі таки прискіпливо дивилася на кожен крок, на кожне ворушіння російських терористів довкола цього ядерного об'єкту. Чим більше на даний момент Україна здіймала галасу в світі, тим більші і вищі передумови того, що Росія не вдасться до якихось провокативних або терористичних дій на Запорізькій атомній електростанції. А я свого часу написав пост у Фейсбуці, він вийшов таким заспокійливим, в першу чергу, для українців, тому що ми вже є дуже сильно травмовані Чорнобильською катастрофою, і, зрештою, будь-який вибух на Запорізькій атомній електростанції українці підсвідомо асоціювали з повномасштабною Чорнобильською катастрофою планетарного масштабу. Я намагався донести, що реактори принципово різні на Запорізькій і Чорнобильській атомних електростанціях, і навряд чи навіть найпоганючіші дії росіян на Запорізькій атомній електростанції зможуть призвести до таких важких наслідків, як то було на Чорнобилі. Але, на мій погляд, росіяни будуть провокувати, будуть інсценувати вибухи на Запорізькій атомній електростанції, щоб звинуватити саме українську сторону. Цієї ночі саме росіяни розганяли інформацію про те, що Україна, Київ завдасть ракетного удару ракетами «Точка У» по Запорізькій атомній електростанції. Від себе скажу, що навряд чи б така ракета призвела б до радіаційної аварії. Тобто навіть удар по реакторній установці такою ракетою не призведе до ядерного вибуху. Але картинка може бути дуже сумною. І, ймовірно, саме для інсценування такого ракетного начебто удару росіяни розміщували на даху третього і четвертого енергоблоків щось схоже на вибухівку, щоб потім звинуватити Україну і Київ, що начебто саме ми є терористами, ми б'ємо по атомній електростанції.
Пане Олексію, одразу уточнення. Ну так давайте згадаємо історію з підривом Каховської ГЕС. В принципі, з супутників все чітко видно, чи був там приліт, чи був там підрив безпосередньо на місці. Те саме стосується і станції, тим паче, коли вже є прецедент з Каховською ГЕС і коли світ сконцентрував свою увагу по різні боки океану, і в Європі, і в Азії, і в Африці, і в Сполучених Штатах Америки на цьому проблематичному питанні. То невже росіян і це не зупинить?
Я дуже часто в своїх інтерв'ю наголошую на тому, що росіяни ведуть як війну, так і інформаційну пропаганду, орієнтуючись не на світову спільноту, а на своїх внутрішніх інформаційних споживачів, росіян. Відтак, російській владі, Кремлю потрібна картинка для того, щоб згуртовувати надалі росіян, підтримувати рейтинг Путіна і показувати, що начебто саме українці такі нелюди, звірі, які ракетами б'ють по атомних електростанціях. Цивілізованому світу, безперечно, все зрозуміло, але ми бачимо, що від цивілізованого світу важко отримати озброєння, частіше ми отримуємо глибоку занепокоєність. Хотів би зазначити, як ви правильно сказали, з Каховською гідроелектростанцією такі об'єкти вкрай важко зруйнувати іззовні. Їх можна руйнувати із середини, і для того у росіян є всі підстави. Але навіть якщо росіяни закладуть дуже багато вибухівки на атомну електростанцію, реакторне відділення пошкодити дуже важко. Реактори на Запорізькій атомній електростанції, на відміну від Чорнобильської станції, накриті герметичним конфайментом, контейментом, по-різному називають, герметичною бетонною оболонкою з напруженого залізобетону. Його дуже складно пошкодити, і, власне, ця оболонка була призначена для локалізації якоїсь аварії з реакторною установкою всередині. Особисто чого я побоююсь, що підрив систем охолодження можуть створити аварійні ситуації на атомній електростанції. В цих умовах росіяни навряд чи будуть допускати операторів для локалізації цієї аварії. У випадку відступу із Запорізької атомної електростанції, власне, росіяни можуть підлаштувати таку техногенну катастрофу, в якій потім спробувати звинуватити українські війська, які звільняють територію.
Пане Олексію, одразу поточню від ваших слів, відштовхуючись стосовно охолодження, ставка і диверсій.
Дуже важко.
Ну, дивіться, замість 750 кВт 330, це я маю на увазі оцю відімкнення станції від основної ЛЕП живлення, да, і до резервної. По-перше, чи є це проблема насправді, чи достатньо цих потужностей? По-друге, якщо все ж таки, ну, здійснюючи черговий жест доброї волі, вони будуть намагатися максимально нашкодити, що вони максимально можуть зробити на цій станції?
Стосовно лінії електропередач мені важко коментувати, вже пройшло багато часу з того моменту, як я був дотичний до Державної інспекції ядерного регулювання. Наскільки зараз налаштовані всі протоколи і системи безпеки на атомній електростанції стосовно її заживлення, мені важко коментувати. Стосовно того, що не є незмінним, це сама конструкція атомної електростанції і що росіяни можуть максимально пошкодити і зіпсувати. На мій погляд, дуже з високою вірогідністю росіяни, відступаючи, спробують зіпсувати Запорізьку атомну електростанцію, тому що залишити вільній і незалежній Україні працюючу найбільшу атомну електростанцію в Європі – це не зовсім почерк росіян. Вся поведінка росіян – це поведінка терористів-шкідників – приїхати, перехамлувати і після того піти нашкодивши. Що можна зіпсувати на атомній електростанції? Якщо навіть закласти вибухівку всередині герметичної оболонки, буде катастрофічно пошкоджено радіоактивний перший контур охолодження. Ремонтувати, відновлювати внутрішні системи в умовах радіаційного забруднення, ну, на мій погляд, буде або вкрай важко, або практично неможливо. Відтак реактори надалі Україна експлуатувати не зможе. Всі занепокоєння стосовно рівня охолодження ставка, підриву дамби, ставка охолоджувача може призвести до того, що реактори почнуть перегріватися без надходження рідини охолоджувача. Це в підсумку призведе до розплавлення активної зони реактора. Я сумніваюся, що в цих умовах радіація вийде за межі герметичної оболонки, але відновити реактори буде вже неможливо. Що вони можуть також підірвати? Вони можуть зруйнувати турбінні установки, машинні відділення. В цих умовах відновлення навіть за умови цілісності реакторної установки відновити роботу атомної електростанції буде або вкрай дорого, або взагалі неможливо.
Що ж, пане Олексій, дякую за роз'яснення. Починали ви з вашого досить оптимістичного допису, ну, ви про це згадали, да? І пояснення, що, в принципі, не так все може бути і, як так мовити, лячно. Будемо сподіватися, що, в принципі, нічого з ЗАЕС не відбудеться, і міжнародна спільнота і Україна для цього зроблять все можливе. Олексій Толкачов, екс-голова громадської ради Державної інспекції ядерного регулювання, був з нами.